Євангелія на щодень, сімнадцяте липня, Матея тринадцять, п'ятдесят чотири, п'ятдесят вісім. Прибувши в свою батьківщину, він навчав їх у їхній синагозі, так що вони дивувалися і говорили: звідкіля в нього ця мудрість і сила чудодійна? Хіба він не син Теслі? Хіба не його мати зветься Марія, а його брати Яків, Йосиф, Симон та Юда? І його сестри хіба не всі між нами? Звідки ж воно йому це все? І вони брали йому це за зле. Ісус же сказав їм: пророк не має пошани лише в своїй батьківщині та в себе вдома. І не зробив там багато чуд за їхньої невіри. Драма, яка розпочалася в рідному місті Ісуса між найближчими до Нього людьми, ніколи не закінчиться. Вона охоплює наступні покоління віруючі і триває століттями. Безперервно Ісус дивує своїх земляків мудрістю Євангелія, яке проповідує люди, захоплюються тим, що Він проповідує, але не сприймають почуту добру новину, бо відразу зосереджується не на тому, що почули, а на людині, яка проповідує. Дивляться на історію її життя, на її сімейне становище, миттєво з уривків недостовірної інформації і з різноманітних припущень вони висновують власні аргументи, які, на їхню думку, цілком надають їм право зневажати і відкидати Боже Слово. Упередження – це завжди інфантильний дорадник. Ісусе Христе, дай мені мудрість чути, що людина говорить, не зосереджуючись на тому, ким вона є.